Вони найпопулярніші українські актори в інсті. Міла Єремєєва могла б тут бути, але Анна Кошмал — 847 тисяч підписників. Акторка стала популярною завдяки ролі Жені у "Сватах". Втім, після 22-го вона обірвала будь-які контакти з колегами по серіалу через їхню проросійську позицію. Зараз Кошмал продовжує зніматись на ТБ, виступає у театрі та активно підтримує наших військових. Ксенія Мішина — 1 мільйон підписників. Прославилась після ролі Лідії у "Кріпосній" і перемоги в "Танцях з зірками". Згодом Мішина стала першою холостячкою на СТБ. У 2024-му акторка опинилася в центрі мовного скандалу, коли записала подкаст російською, щоб охопити більшу аудиторію. Після цього з нею припинили співпрацю телеканали ТЕТ та "Ми Україна Плюс", де вона вела ранкове шоу. Ну а найбільше підписників має Міла Єремєєва. Ні, Юрій Ткач, 1,7 мільйона. Комік, актор і зірка "Квартал 95", відомий за ролями в "Країна У" та "Одного разу під Полтавою". Ткач активно веде інсту, публікує сімейні відео та гумористичний контент. Юра? Hello!